Сьогодні з мамою вирушаємо на базар. Цей такий базар буває тільки раз в тиждень, тому треба йти дуже рано, щоб не заскочити багато людей. А це справжній сад, в якому ростуть манго. Такий невеличкий, але дерев дуже багато. Ось вони такі малишики. Ростуть собі, чекають свого часу. Ось мангові дерева. Ось так, коли манго виростає, його кладуть в такий пакетик. Навіщо? Я не знаю. Мама мені пояснила, що ці пакетики використовують для того, щоб коли плід манго падає на землю, щоб він не розбивався, а щоб він зависав на цьому пакетику на паличці. І тоді він не розбивається і дуже гарний на вигляд, і його можна продавати, має товарний вигляд. Люди вже повертаються з базарчика. Хто що несе? Хто з великим чемоданом, хто з маленькою сумочкою. Вже відчувається, що десь поряд базар, тому що людей стає все більше і більше. Ну що, почалося. Ми вже заходимо на цей ринок, так сказати. Тут багато машин і ринок він просто з двох сторін від дороги. Люди продають свої товари. Зараз будемо знайомитися з колоритом справжньої Азії.
10元3斤。Hello。
Ніхао. М'яско, м'яско. Кому м'яско? Ніхао. Тут у нас овочі. Кукурузка, біла капусточка, пекінська капусточка. Ага, ага. Мама обирає свіжу зелень для салатика. Ось так іде оплата через QR-код. Все через QR-код.
微信收款6元。
椎炎、颈椎病、腰腿疼痛、腰间盘突出、骨质增生、摔伤。
Це різна китайська медицина.
我们相信金奖银奖不如老百姓的夸奖，金杯银杯不如老百姓的口碑。
Нігао.
用得好的朋友，记得帮我们做个广告，做个宣。
这是中药。А це драконій фрукт. В Китаї він називається хуолонгуо. Якщо дослівно, то вогонь дракона. Тут навіть можна купити маленьких черепашок. І черепашок побільше. Ринок дуже живий. Щось подібне я бачила в Африці. Цікаво, чи знайду я тут літучих мишей. Креветки тут дуже смачні. Просто дуже, дуже величезні і дуже смачні. Восьминіжки свіженькі. І рибка різна. У нас ананасики продають. Чистять на місці. І солодощі танхулу. Надіюсь, вас не з'їдять. Черешеньки.
给倒一个呗，你不给倒了吗？倒一袋呗。
Китайські ножі.
好刀，你要砍骨头就拿这个吧，这砍不坏的。
Зараз будемо переходити на іншу сторону. Це теж приблизно кілометр вздовж дороги.
的朋友，它会引起眼燥、眼干。
Будемо зараз через переход переходити, пропустимо автобуси, машини.
眼睛就是有红红的，眼睛就是有花花的，眼睛就是有痒痒的，眼睛里面有。
Вибираємо з мамою сімки на базарі. Можна попробувати. Все по-простому. Можна і сонячні лампи на базарі знайти. Продають гуся.
На базарі я бачила багатьох людей з червоним ротом, які постійно щось жували. Коли я запитала у мами, що це, вона сказала, що це бетелевий горіх. Так ось мені продавщиця дала. Це треба жувати, і рот від цього стає червоним. Він має трохи стимулюючу дію. Як я це куштую вдома, дивіться у кінці відео. Це ринок квітів. Одне з найкрасивіших тут місць. Тут можна купити різні квіти. А ще тут продаються справжні дерева боцай. Які гарні дерева. Ще здоровенний боцай. Десь приблизно метри 4 заввишки. Кетики. Дуже красиві. Орхідеї, які ми з вами бачили в парку. Аромат дивовижний. Тут орхідеї по-справжньому живуть, а не існують. Це теж мені знайома рослина, мені колись дарили такий вазончик на день народження. Дуже його люблю. Теж такі букетики із бамбуку. Виявляється, бамбук можна не тільки курити, не тільки пити, а ще й робити з нього букетики. Це солоденька картошечка, батат. Дуже смачна, якщо її запекти. Коротше, що я вам хочу сказати, це не Бідрюнка. Тут люди, коні, машини, шум. Але дуже цікаво. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Вибираємо огірочки на салат. Вот їде далі мою. Яєчки, ось. Напіточки різні. Сніг. Як їдять цукровий тростник. Все в пакетик складають і можна їсти. Дуже солодке. Свіжі креветочки.
Помічниця нам допомагає. Душа оце? Ціна 20 юанів за 500 грам. Це 100 гривень за 500 грам. 200 гривень кілограм. Ковбаски. Але в Китаї вони майже усі солодкі. Сказав, що ця ковбаска не гостра, не солодка і солена. Будемо куштувати вдома. Жарені качечки. Ням-ням-ням-ням. Ой, дуже смачно. Дуріан, дуже вонючий фрукт. Ось так ми ходимо по дорогам. Тут базарчик, тут їздять машини. Все як треба. Сік із сахарного тростника. З цукрового тростника роблять сік таким способом. Купляємо картошечку. На мене тут уже люди зглядаються. Можна купити мандаринове дерево. Там є зовсім велике. Таке дерево коштує 100 юанів, на наші гроші 500 гривень. Все, тут у нас і бетономішалки їздять. Дві навіть. А в нас тут базар. Базаримося. Те, що їдять, крім рису і лапші. Це кукурузна крупа різного помолу, кукурузна мука, пшоно. Це я не знаю що. Якесь загадкове щось. І, звичайно, їхні боби. Ось ці червоні боби, зелені боби, чорні боби. Ми з мамою трошки потерялися, не можемо знайти дорогу, на якій ми повертали на цей ринок.
Він, звичайно, просто представляє собою одну лінію на дорозі, але все одно ми умудрилися забути шлях додому. Стає вже дуже спекотно, треба повертатися додому. Ось ми накупляли стільки всяких речей. І ось в мене ще сумочка маленька. Так що прийшли за двома манго, а вертаємося з чотирма сумками. Ну, це дуже по-жіночому. Дорога додому. А в нас розпаковка. Зараз буду пробувати бетелевий горіх, який я сьогодні купила на базарі. Від нього рот стає червоного кольору. Я так розумію, що він має таку дещо стимулюючу дію на рівні з кавою. Тому мені дуже цікаво його спробувати, що це таке, який смак. Моя мама казала, що це може бути, ну, неприємно, ну, але ми спробуємо. Він складається цих з двох частин: сам горіх і листочок. Тому зараз будемо куштувати. Так, почну я, мабуть, з самого горіха. Дуже терпкий, дуже. А разом з листком такий солодкуватий смак виходить. Знову горіх терпкий, а листок солодкий. Ой. Поки що зелена, має стати червоного кольору, по ідеї. <coughs> Коротше, мені не сподобалося. Краще випити кави, мабуть. Ось, дуже такий смак якийсь стає дуже приторний і від нього навіть трошки недобре. Тому закінчу експеримент.